Ми вже багато років проводимо подібні заходи, літературно-музичний салон, але сьогоднішній він є особливий, тому що є особлива потреба в таких заходах.
Україна гідно представила себе, вразивши мільйони глядачів піснею «Стефанія» і здобувши перемогу.
Лідер гурту «Калуш» Олег Псюк, попри те, що музикантів могли дискваліфікувати, завершив виступ у фіналі конкурсу закликом "I ask all of you, please help Ukraine, help Mariupol, help Azovstal. Right now." В цьому заході я був ведучим, скажу чесно, страшно і нервово. Однак це мій досвід, перший досвід, тому це буде дуже корисно для мене у майбутньому. Е, взагалі, репетиції були доволі цікаві, однак вони довго проходили, що радує, тому що на деяких уроках я був відсутній через це, вчителі не мучили і так далі і тому подібне. Е, я хочу, щоб в майбутньому таке проводилось, пропустити більше уроків, навчитись грати на публіку, менше нервуватись, менше боятись. Це було класно.
У полі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Іде війна, страшна, безжальна війна, і діти, ну, мимоволі вони втягнуті в це все. І тому теж хотілося, щоб вони не стояли осторонь від боротьби за Україну, щоб вони теж допомагали тим, чим могли, щоб вони включалися теж по можливості в волонтерську діяльність, щоб вони знали наших черкаських художників, знали наших черкаських співаків, які таку мають активну позицію щодо подій сьогоднішніх.
Закінчиться війна, коли звучатимуть крижок, а Зараз він як новина, яку чекає навіть Бог. Я розкажу йому про все, бо, мабуть, він кудись ходив.
На цьому заході я танцювала вальс е, зі своїм другом, однокласником. І мені дуже сподобалось все танцювати і підготу... і готуватися. А, кожного дня, ну майже кожного дня на е, ці два тижні були репетиції, і е, треба було пропускати уроки, але це того ко- е, коштувало. І все було дуже круто, і я вважаю, що треба проводити такі заходи під час, навіть під час війни, адже це спонукає всіх е, йти до перемоги.
Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна. Летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни.
Я дякую за запрошення. Мені насправді приємно перед молоддю виступати. Е, кілька слів про мистецтво під час війни. Насправді війна почалася не двадцять четвертого лютого, а ще дуже багато років тому. Багато з вас ще цього, мабуть, і не пам'ятає, але вже тоді митці таким активним фронтом встали на захисті культури нашої країни. На жаль, з двадцять четвертого лютого цей фронт став набагато міцніший. На жаль, зазвичай я малюю картини квітів, пейзажів, натюрмортів, якісь позитивні образи. З двадцять четвертого лютого в моїх роботах стало більше болю, тому що інакше це все просто пережити неможливо.
Я дуже вдячна дітям, які сьогодні брали участь у салоні, дуже вдячна працівникам бібліотеки, дуже вдячна нашому директорові Сергію Івановичу, бо це була його ідея, передусім провести такий захист, захід, який називається у нас «І музи не мовчать», тому що дійсно музика, мистецтво, вірші, література є також зброя, і зброя доволі міцна. Ми переможемо, все буде Україна, перемога буде за нами. Ми поборемо, боремось і поборемо.